У третьому відділенні Неля Михайлівна. Ну, така добра, така жінка, аж сюсюкала. І вона сказала: ви небезпечні саме тим, що ви не вважаєте себе хворим. Ви не розумієте, що ви хворий, а тому ви можете наробити багато лиха.
Друзі, привіт! Сьогодні жахлива історія, в якій фігурує мати відомого бізнесмена. Каральна медицина, катування українських дисидентів. І головне, повна відсутність будь-якого покарання для катів, а інколи навіть їхнє возвеличення. Так-так, це у дві тисячі двадцять п'ятому році. Говоритимемо про Неллі Буткевич, матір бізнесмена Геннадія Буткевича, власника мережі А Т Б. Я покажу вам жахливі свідчення дисидентів про те, як пані Неллі була причетна до їхніх катувань. Ця історія – наочний приклад безкарності. Минуло десятиліття. А деякі із цих катів живі, мають пошану, а ще величезні пенсії, які платяться із наших з вами податків. Ба більше, їхні обличчя усміхнено дивляться на нас із постів в соціальних мережах. А ці люди вважаються шанованими. Додивіться це відео до кінця і підпишіться на наш канал, друзі, допомігши створювати нам наступні відео. Це можна зробити за лінком, який буде під відео. Дякуємо, що нам довіряєте. Погнали! Щоб одразу вас не засмучувати, почну з позитивного. В ГУР спалили вперше в історії два ворожі літаки амфібії Б дванадцять «Чайка» у Криму. Сердечки. Також завдано удару по російському гелікоптеру Мі вісім. Літаки амфібії Б дванадцять «Чайка» оснащені, друзі, дорогим обладнанням для виявлення і ведення боротьби із підводними човнами. Як бачите, доволі успішно. Тут мають бути фанфари для ГУР. Повертаючись до основної історії випуску, друзі. Футбольний клуб «Полісся», якщо вам відомий, це Житомир. Він привітав із дев'яносторіччям Неллі Буткевич. Чим цікава ця жінка і що такого в цьому привітанні на Фейсбуці? Отже, Неллі Буткевич із тисяча дев'ятсот сімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік очолювала третє відділення Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні. Власник «Полісся», а це, нагадаю вам, Геннадій Буткевич, син Неллі, співвласник компанії А Т Б Маркет і власник інвестиційної групи бі джі ві Group Management. У дві тисячі двадцять першому році цей пан посів п'ятнадцяте місце в рейтингу Forbes сто найбагатших українців. У привітанні до матері Геннадія На сторінці у Фейсбуці від Полісся звучали слова про щиру любов Неллі до футболу та відданість команді за будь-якої погоди. Ну, мають на увазі, що Неллі на футбол часто ходить. А це ж не просто жінка-пенсіонерка, яка ходить на футбол, це ж мати власника клубу. Облизали, облизали. Але облизали не ту, друзі. Бо за цим образом, який зараз на ваших екранах, відданої вболівальниці, стоїть зовсім інша історія. Українські дисиденти згадують Неллі Буткевич як лікарку, що працювала у Дніпропетровській психіатричній лікарні, одному із найстрашніших місць каральної психіатрії ес ер ес ер. Вона не просто виконувала накази. Свідки говорять про садизм і особливий ентузіазм у боротьбі з інакодумством. Колишній редактор спортивного сайту Трибуна крапка ком Володимир Гарець показав у соцмережах X цитати українських дисидентів про вчинки цієї футбольної фанатки Неллі Буткевич. Письменник і художник Йосип Тереля, перебуваючи у Дніпропетровській в'язниці в сімдесят дев'ятому, стикався з Буткевич. Він назвав її лейтенант-комуніст Неля Михайлівна. Тереля згадував, друзі, і це пряма цитата. «Садистка Буткевич призначила мені все, що тільки її голівонька могла придумати. Упродовж року мене піддавали знущанням, лікуванню і терору». Але це було не єдине свідчення. Є і страшніші, зокрема ті, що закінчилися убивством. Вчитель-фронтовик Середа скаржився Буткевич на санітарів, які грабували хворих. Що вона робила? Вона викликала бригадира і наказувала добряче дати наклепнику. Це цитата. Санітари витягали чоловіка в туалет і били. Інші дисиденти описували ще більш витончені форми знущання. Дисидент, нащадок, на секундочку, короля Данила, активний учасник українського національно-визвольного руху Петро Луцик, який провів у тюрмах і спецлікарнях тридцять два роки, розповідав, як Неллі Буткевич призначила йому пігулки, що, цитую, наче вату в голову наштовхнули. Луцик помер у дві тисячі шостому, але його свідчення залишилося. Друзі, я вам це все розповідаю, у мене просто мурахи по шкірі від розуміння, що зараз в дві тисячі двадцять п'ятому ми маємо такий сюр. Свої свідчення про каральну медицину за головуванням Неллі Буткевич для каналу «Обличчя Незалежності» розповів у дві тисячі двадцять першому громадський діяч Анатолій Ільченко. Попри те, що чоловік був абсолютно здоровим, проте мав проукраїнські настрої, лікарі діагностували йому шизофренію параноїдальної форми і відправили на примусове лікування. Ільченко просив Неллі Буткевич відкласти терапію, щоб довести свою нормальність, але Почув від Нелі відповідь.
У третьому відділенні Неля Михайлівна. Ну, така добра, така жінка, аж сюсюкала. Я взяв її і сказав, говорю, Неля Михайлівна, ви не призначайте мені поки ліки, ну хоч два-три тижні. А чого? Я говорю, ну ви ж побачите, що я здоровий, ви за ці два-три тижні, ви ж спостерігатимете. А ви не вважаєте себе хворим. Кажу, ну, ну ясно, що я здоровий, ну і ви це побачите. Говорю, тільки не призначайте мені нічого. І вона сказала, ви небезпечні саме тим, що ви не вважаєте себе хворим. Ви не розумієте, що ви хворий, а тому ви можете наробити багато лиха.
Буткевич призначила Анатолію болісні уколи аміназину із магнезією двічі на день. Він згадує, що біль був просто нестерпний. Проте на його скарги, звісно ж, ніхто не зважав. Адже такою була мета – завдати чоловікові максимальних мук.
Вкололи мене страшенний біль. Дуже боліло мене. Я ну, до півночі не міг заснути від болю. Вранці в іншу сідницю вже вкололи. І отак вранці, ввечері колять. Біль нестерпний, я вже боком або на животі лежу, бо сідниці вже затвердіння, гулі якісь пішли там. Обхід. Неля Михайлівна заходить, я її прошу, відмініть уколи, дуже болить. Вона каже, Ільченко, ви ж совсем еще не лечений. І далі продовжують.
Пізніше йому призначили курс інсулінотерапії із поступовим підвищенням дози. І це теж було видом тортур, бо Анатолій почувався просто нестерпно. З чого Неллі Буткевич тільки раділа і збільшувала дозу ліків.
Давали інсулін спочатку невеличкими дозами, такий маленький шприц. Щодня збільшували, збільшували. Велика, великий піт ішов. І так незатишно відчуття було недобре, ну я ще був при свідомості, але нас все одно прив'язували. Збільшували, збільшували дозу, я ще довго-довго при свідомості був. Але поту було скільки, що простирадло не тільки знизу, а й зверху. І кальсони, все було мокре, повністю мокре. Замінювали білизну, подушка, все було мокре в мене, а матрас був там клейонка. І заходить Неля Михайлівна Ільченко, такі добрі ліки, а організм викидає їх з потом. Ну нічого, у нас ліків достатньо, ми будемо дозу збільшувати. І я от дивився, чотири цілих вісім десятих кубика інсуліну в шприц набрала медсестра, вколола, прив'язали мене.
Я лежав, ну, звісно, що мене просто не стало все, мене не було.
Інформація про Буткевич також є у віснику репресій Української гельсінської групи тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Маєте можливість, почитайте, там дуже інформативно. Неллі Буткевич, друзі, не єдиний приклад. Судді Борис Плахтій і Сергій Кіпень засуджували воїнів УПА до смертної кари вже в часи перебудови. Вони також засудили сотні людей до ув'язнення в ГУЛАГу, а потім ще й відмовляли в реабілітації саме цим людям. Сьогодні ці пани отримують пенсії понад двісті тисяч гривень. Клас! Друзі, ну а наша справа – допомагати тим, хто точно є найнадійнішим щитом. Що б не сталося, вони готові до будь-якого сценарію. Я зараз про Сили оборони України і про трійку. Збираємо на РЕБ. Я вас дуже прошу, неактивно йде збір. Реально дуже неактивно. Давайте долучимось. Якщо хлопці матимуть РЕБ на харківському напрямку, де зараз трійка, то повірте мені, ми збережемо дуже багато життів. Ми не дамо ворогу просуватися, тому що війна дронів і тому що дронів у них багато. Подивіться відеозвернення до вас.
Слава Україні! Ми, окрема рота радіоелектронної боротьби в складі третього армійського корпусу, що виконує бойові завдання на Харківському напрямку. Наша мета – прикривати підрозділи від ворожих дронів та засобів розвідки. Звертаємось до підписників Яніни Соколової з проханням нам допомогти отримати автомобіль типу пікап. Ваша допомога, наша мобільність, безпека та можливість ефективно виконувати роботу. Дякуємо за віру в Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам!
Маленькі і не дуже гвинтики каральної системи вийшли на пенсію, але так і не понесли відповідальності. Юридично до них вже, ну, важко апелювати, ви розумієте, наскільки вони літні люди. Але історія повинна зафіксувати ось цей правдивий портрет. Саме для того ми з командою зробили це відео. Їхня спадщина не легендарні лікарі і не шановні мами бізнесменів. Їхня спадщина – це долі поламаних людей, зруйнованих життів у стінах каральної психіатрії. І хоча б про це наша колективна пам'ять має не забувати. Напишіть в коментарях, що думаєте, друзі, підтримайте наш канал в описі до цього відео і подивіться ось це.